Вдягни свою чудову вишиванку, а українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво.
Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, хай сміється сонечко в зеніті.
Ти рідного свого не забувай, бо в ньому все: ліс, гори і долини, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна.
І мати, й батько, пам'ятай про це, і хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові.
І стежка, що у всесвіт повела, вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.